Близько 7 ранку 21 грудня на вулиці Небесної Сотні у Полтаві утворився затор. Через ожеледицю на дорозі транспорт не міг спускатися до мікрорайону Поділ.
Починаючи з Леніна, були пробки в два ряди в сторону Южного. А підніматися нормально, спускатися було скользко. Ну, не посипано, як льод, ну, як по стеклу. Я не спеша спустився. Кілометрів 5 в час вниз по Кам'янці.
Спочатку ми в 5:50 ми спустились потихенечку, дуже потихенечку, розвернулись на Леваді, піднялися на інститут. А назад уже ми їхали до центру, бо вже була пробка, тролейбуси не могли спускатися. Було дуже слизько.
Ожеледиця на дорогах утворилася через перепади температури, каже Олена Панченко.
Пройшли дуже-дуже такі слабенькі опади, але температура ґрунту вона була від'ємною, тобто десь 1-2 градуси морозу. І таким чином дощ або мряка, які випадали, вони стикалися з холодною поверхнею, і на холодній поверхні, на металевих поверхнях, на дорогах вони трошки намерзали.
Техніка виїжджала по екстрених маршрутах. Виїжджала, обробляла екстрені маршрути. Спуски, підйом, включаючи Кам'янку. Екстрені маршрути були посипані. Вранці.
Рух громадського транспорту відновили близько 8 години, коли лід розтанув. Проте слизько було і на тротуарі, каже Світлана Правда.
Йшла з роботи пів сьомого ранку додому, то було дуже слизько, дощ ішов. Воно і трошки морозець, і дощ.
У мікрорайоні Мотель тротуари комунальники посипали, каже Тетяна Рудько.
В данный момент не слизько и посыпают, ну, вот даже недавно, когда был гололед, бо я же у меня одна рука поломана, не, хорошо, посыпают хорошо, дворники работают отлично.
За словами синоптикині Олени Панченко, від 22 грудня на Полтавщині ожеледиці не прогнозують, бо температура повітря буде плюсовою. Знижуватись вона почне від 26 грудня. Елла Трубієнко, Микола Єрьомінко, Суспільне новини Полтава.